Доброго дня, діти! Давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Так, весна. Вже йде третій місяць весни, травень. У народі його називають мур, листорук, росяник, розмай. І пов'язані ці назви, звичайно ж, з травою, листям та травневими росами. Це чарівний місяць буяння життя в природі, яскравості барв, справжнього тепла. Звичайно, березень і квітень гарні по-своєму, але все ж не порівняти із травнем. Перетворення в природі, що відбувається в цьому місяці, сповіщують, що скоро настане спекотне літо. Небо стає яскраво блакитним, вкрите легкими пір'ястими хмаринками. І на ньому світить яскраве сонце, прогріваючи все навколо своїми промінцями. Воно ще не пече по-літньому, а в міру тепле та дуже лагідне. Травень має особливі заслуги, незважаючи на круті примхи природи. На початку травня зазвичай буває зниження температури. Бувають вночі навіть морози. Можливі заморозки на ґрунті. У травні може випасти сніг та град. Все це завдає шкоди квітучим садам і молодим сходам рослин. Травень ще має назву грозовик, бо в травні до нас приходять справжні грози з блискавкою. Особливо жадані, бо з ними приходять дощі і тепло. Коли гримить перший грім, він не такий гучний, як літом. Його звук глухий та далекий. Дощі особливо жадані, бо від травневого дощу залежить врожай. Трави цього місяця мають чудодійну властивість. На Юрія 6 травня дівчата збирали росу, нею вмивалися, щоб бути гарними та гожими. Також травневою росою заживляли рани. Травень – чарівний місяць розквіту життя в природі, яскравості барв. Він розстеляє по землі соковиту зелень, повітря сповнене пахощами травневих квітів.
З'явилися вже комахи. Бджоли дуже корисні комахи, справжні трудівниці. Щоб отримати одну ложку меду, 200 бджілок мають працювати цілий день. Бджіл не варто чіпати, вони можуть боляче вжалити. Так ці маленькі комашки захищаються, але після цього бджілка гине. У травні світ наповнюється комахами. Вони метушаться, повзають по траві, літають. У травні збільшується кількість метеликів. Тепер літають не тільки ті метелики, що перезимували, а й ті, що вийшли із лялечок. Вже зустрічаються жуки-сонечко. Ці комахи у великих кількостях знищують небезпечних шкідників, чим приносять велику користь сільському господарству. Травень називають іще і пісенник, тому що не стихає пташиний спів. Найголовніше весняне завдання пташок – звити гніздо та вивести потомство. Яйця висиджують або один з батьків, або поперемінно. Майже всі пташки – турботливі батьки. Вони піклуються про своїх пташенят, захищають їх, годують. Для пташенят потрібно дуже багато корму, тому в цей час птахи винищують багато шкідливих комах. В кінці травня прилітають ластівки. Ластівки будують свої гнізда на будівлях під дахами, із грудочок землі склеюючи їх слиною. Прокидаються земноводні. У першій половині травня розпочинають свої концерти ставкові жаби. Виповзають із схову черепахи, щоб погрітись на теплому весняному сонечку. Можна вже побачити швидку ящерку. Вже прокинулися гадюки та вужі. У диких тварин свої турботи, доглядають своїх малят, вчать та оберігають. Також місяць травень багатий на різні прикмети. Співає соловей всю ніч на сонячний день. Ластівка низько літає до дощу.
Багато хрущів на врожай проса. Пишно цвіте черемха на дощове літо. Пишно цвіте акація, буде врожай картоплі. Дерева цвітуть красно, буде плодів рясно. Пишно цвіте вишня, буде добре жито. Тиха і світла ніч без роси наступного дня неодмінно задощить. Взагалі, травень вважають одним із найпоетичніших місяців. Він немовби нагадує: поспішайте намилуватися красою весняного світу, бо вона недовготривка і скороминуча. Справді, бо ж травнем закінчується чудова пора року – весна.